Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як приготувати дуже файний леопардовий хліб, який не тільки неймовірно смачний, а ще й виглядає, ніби його розмалювали художники. Цей хліб точно здивує вашу родину та гостей з хрусткою скоринкою, м'яким м'якушем і унікальним візерунком. Готується просто, а результат – справжнє кулінарне диво. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Починаємо! Для тіста у мисці змішую тепле молоко, теплу воду, цукор і сухі дріжджі. Перемішую і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися та з'явилася пінна шапочка. У чашу міксера просію борошно, це зробить м'якушку хлібчика дуже пухнастою та ніжною. Додаю сіль і перемішую. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин, дріжджова суміш активна, додаю її до борошна і слідом додам розтоплене вершкове масло. Воно повинно бути теплим, не гарячим. Тісто можна замісити руками або за допомогою міксера з насадкою гак. Спочатку замішую на невеликій швидкості, і коли тісто вже збереться в кулю, збільшую швидкість і продовжую заміс приблизно сім-десять хвилин, поки тісто не буде гладким та еластичним. Велику миску необхідно змастити олією або використати спрей. Викладаю тісто в миску, підгинаючи кінці донизу, щоб вийшла така кругленька кулька. Воно має бути м'яким, ніжним та еластичним. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на одну годину. Я використовую свою духовку з увімкненою лампочкою. Точний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Як тільки поклали ми тісто на розстойку, зразу ж готуємо глазур. Для цього змішуємо теплу воду, цукор і сухі дріжджі. Перемішуємо до однорідності. Знадобиться олія, обов'язково вона повинна бути без запаху. Додаю олію, сіль і знову перемішую. І важливий нюанс для цієї глазурі. Для того, щоб вона у вас вийшла, знадобиться рисове борошно. Можна додати зразу все рисове борошно, яке потрібно для цієї глазурі. Перемішую вінчиком до повної однорідності. Консистенція має бути як тісто на оладки, трошечки, можливо, рідкіше. Миску з глазур'ю я накрию харчовою плівкою та поставлю в духовку до хліба на одну годину. В духовці в мене, як я вже казала, ввімкнена лампочка, але ви можете знайти будь-яке тепле місце, де глазурі та хлібчику буде зручно.
Пройшла година, тісто добре підійшло, перекладаю його на присипану борошном поверхню, трохи обминаю та формую круглий хліб. Розтягую прямокутник, складаю боки до центру, потім знову повторюю те ж саме, щоб вийшла кругла форма. Для випічки обов'язково потрібна чавунна каструля. Змащую її олією і перекладаю туди хлібну заготовку. Кладу каструлю в тепле місце ще на двадцять хвилин. В моєму випадку це духовка з ввімкненою лампочкою. Там у мене продовжує знаходитися глазур. Її не чіпаємо до моменту нанесення на хлібну заготовку. Через двадцять хвилин тісто знову підросло, знімаю харчову плівку і перемішую глазур. Вона, до речі, стала густішою, так і має бути. Глазур необхідно нанести на хлібчик. Краще це робити руками, а не кісточкою. Я спочатку намагалася робити це кісточкою, але це не дуже добре виходить. Руками набагато краще і швидше. І тепер важливий нюанс. Каструлю необхідно накрити кришкою, покласти в холодну духовку і тільки тоді вімкнути температуру двісті сорок градусів по Цельсію. Необхідно випікати сорок п'ять хвилин під кришкою при температурі двісті сорок градусів по Цельсію, потім кришку зняти і випікати ще п'ять хвилин при цій же температурі без кришки. Подивіться, друзі, яка краса вийшла! Виглядає так, ніби його розмалювали пензлем. Неймовірний, незвичайний та дуже красивий хлібчик. Необхідно обережно перекласти на решітку. Дуже робіть обережно, тому що поверхня досить хрустка, а всередині хлібчик дуже ніжний. І дати повністю охолонути. І тепер розрізаю хлібчик. Зверху хрустка скоринка з леопардовим малюнком, а м'якуш м'який і повітряний. Цей хліб не тільки красивий, а ще й дуже смачний. Ідеально підходить для бутербродів. Обов'язково спробуйте, впевнена, ви не пошкодуєте. Вразите рідних і друзів. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а я, в свою чергу, файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!